Міфічна амбулаторія. Така, виявляється, є в Сумах. Мешканці вулиці Бориса Гмирі вже третій рік добиваються у місцевої влади відкриття лікувального закладу на околиці міста. Проте їх годують лише обіцянками. Тим часом усе начиння будинку вже почали облюбовувати вандали. Подробиці у сюжеті Юлії Настенко.
Цю купу паперів Ніна Володимирівна зібрала майже за 3 роки. У папці запити і відповіді про відкриття амбулаторії на їхній вулиці. Місцеві кажуть, приміщення є. Ідеально підходить колишній клуб, який до недавнього використовувала релігійна громада. А зараз тут пустка.
Нам обіцяють, що в цьому році буде амбулаторія відкрита. Коли я дзвоню на міський відділ охорони здоров'я, мені вже відповідають там, що як на добровольною амбулаторія вже працює. Я не знаю, що потрібно для цього, які треба аргументи міській нашій владі, нашому меру для всього, щоб вони хоч раз повернулися до жителів цього мікрорайону і повирішували ті питання.
Чиновники від охорони здоров'я запевняють, про можливе відкриття лікувального пункту чули і справу називають потрібною, бо жителі околиці змушені зараз звертатися за допомогою аж до четвертої міської лікарні. Втім, поки майно не їхнє. Та й будівництво самої амбулаторії лише на стадії складення проєктно-кошторисної документації.
Повинна документація буде виготовлена в поточному році. Після проведення ремонтних робіт дане приміщення буде передано на баланс лікувального закладу нашого, де буде відкрита, планується відкриття даної амбулаторії.
Тим часом про покинуту будівлю дізналися місцеві металісти і часу не гаяли. Приміщення лишилося без батарей та іншого, що може бути продане.
Вони знесли їх в цю кімнату, якоби опечатали все. Потім у нас зняли двері. Ніхто ніяких дій з цього приводу не робив. Так, як воно було, і стало ще гірше. І ми боїмося, що скоро тут буде пожежа, це все згорить, і ніякої амбулаторії люди тут просто не дочекаються.
Цікаво, що в міській раді питання підіймалося ще торік. Тоді один із заступників мера обіцяв особисто тримати на контролі будівництво лікувального закладу. Проте навіть елементарну охорону йому не дали. Коли ж ми повідомили про розкрадання майна, отримали таку відповідь.
Потребує теж і матеріальних затрат, маленьку будівлю сторожа. В принципі, стан будівлі не постраждав. Єдина проблема дійсно. Ну, це, мені здається, я б не сказав, що це є ситуація економічна в країні. Це просто звичайне порушення закону, це є звичайний бандитизм.
Можливо, тому що ремонтне покращення тут колись робили інші руки, а от комунальні так до будівлі скоріш і не дійдуть. Принаймні з понад 200 мільйонів гривень бюджету розвитку, що мають Суми для колишнього клубу і теоретично майбутньої амбулаторії, нині не знайшли й копійки. Юлія Настенко, Сергій Сурков, Віктор Лапченко. На часі новини.